Привіт! У нас сьогодні буде невеличка тема, так, я постараюсь пошвидше. Тема цивілізації. Наша душа, звичайно, проходила дуже багато втілень, абсолютно в різних цивілізаціях. Але були такі цивілізації, які на неї вплинули якось, дуже вже значимо. <laughs> Забулося слово. Дуже сильно вплинули. Підкажіть слово, значимо, це як буде? Якось відмітилися, так? І такі втілення, вони на нас впливають. І впливають навіть, можливо, зараз. Ми часто думаємо, от у нас є якийсь, наприклад, поклик до якоїсь культури, до якоїсь цивілізації, до якоїсь мови. Можливо, ви слухаєте пісні якоюсь мовою, яка зовсім не ваша і вам дуже подобається. Чомусь тягне вас, не знаю, на корейські телесеріали чи на індійські пісні, а можливо, вам подобаються арабські танці і дуже-дуже-дуже сильно, і ви не знаєте чому. Адже ви ніяк не пов'язані, наприклад, з цією культурою. І це може бути відповідь, так, що ваша душа дуже багато разів, наприклад, втілювалася в певній цивілізації, чи було якесь таке втілення в цій цивілізації, яке дуже сильно на неї вплинуло. І у вас залишається цей такий імпринт, залишається якийсь слід від цього втілення, від цієї цивілізації. А можливо, пов'язана якась проблема, наприклад, кармічна проблема з цією цивілізацією. Що це може бути? Приклад. Наприклад, ви були ацтеком, головним жрецем і приносили в жертву людей, та ще й публічно. Тобто, з одної сторони, ви були дуже духовна людина, цілитель, допомагали, а з іншої сторони вбивали. І в цьому, наприклад, втіленні чи в інших ви маєте гармонізувати оцю темряву і світло, якось де щось відробити, можливо, і там, і там, так? Воно, можливо, карма трошки десь кудись перекосилась, чи в темряву, чи в світло, вам треба це трошки вирівняти. І, можливо, якась, наприклад, хвороба чи подія у вашому житті пов'язана саме з цим. Вважаю цю практику дуже цікавою. Я вам зараз запропоную невеличку діаграму.
Там невелика кількість цивілізацій. Я, як завжди, запрошую вас дуже сильно віднестися серйозно до цієї практики і доповнювати вашу діаграму. Про кожну цивілізацію я розмовляти не буду. Я думаю, що Google вам в допомогу. Тобто, якщо якась цивілізація зовсім вам не знайома, а ваша душа саме з цієї цивілізації, будь ласка, почитайте, роздивіться, коли вона була, що ви там робили. Можливо, навіть вам пройдуть якісь певні картинки, яка роль у суспільстві у вас була, або за допомогою інших діаграм ви можете визначити, так, там, ким ви були, наприклад, жінка, чоловік, скільки разів ви там втілювалися, можливо, яка у вас була соціальна роль, робота, що ви там робили, і, можливо, це вам дасть відповіді на певні питання. Також, ну, наприклад, ви можете доповнити діаграму, так, залізти в інтернет, подивитися всі цивілізації, які були, і геть додати всі. Чому ні? Також ви можете користуватися, наприклад, от у мене є, моя дитина всім цікавиться, слава Богу. <laughs> І є, наприклад, от у мене карти різних цивілізацій, абсолютно різних. Про них там є певна інформація, коли вони були, що вони робили, чим вони відмітилися, певні там картинки є, так? І яку дають якийсь варіант, що це було. Тобто, наприклад, якщо у вашої дитини чи у вас, і, можливо, вам цікава ця тема з якихось причин, так? Можливо, ви були істориком із життя в життя, дослідником певних цивілізацій, а зараз вам просто на аматорському такому підході подобається це все дивитися, читати, досліджувати. Це може стати вашою тематикою, так? Тобто ви можете, наприклад, придбати якісь такі карти, чи зробити самостійно, чи, можливо, у вас є атлас. І дуже просто можна, наприклад, за допомогою маятника. Беремо якусь цивілізацію, так, наприклад, римляни, так? Беремо римляни, беремо наш маятник. І так, чи були втілення моєї душі в цій цивілізації? Чи були втілення моєї душі в цій цивілізації? Так. Тобто в мене ця цивілізація однозначно була. Але наскільки вона вплинула на мене, я, звичайно, не знаю. Тому ви можете так, в принципі, легко і просто перевіряти будь-яку цивілізацію, написати список і по кожній пройтися, навіть визначити, скільки втілень в якійсь певній цивілізації у вас було, і пройтися, і побачити, наприклад, що у вас там, не знаю, було 1000 втілень в якійсь конкретній цивілізації. Але ми сьогодні підемо дуже простим шляхом.
Ми візьмемо діаграму. Готові малювати, писати, фотографувати, друкувати. Якщо так, то поїхали. Ось така в нас буде діаграмка, зовсім невеличка. Тобто ви бачите, що в нас є позначка до нашої ери, тобто до народження Ісуса Христа, і після нашої ери, тобто після народження Ісуса Христа. Це ви можете робити, можете не робити, вже як вам завгодно. За допомогою діаграми визначення часу, в принципі, можна визначити, коли існувала будь-яка цивілізація, тобто це на ваш розгляд, як ви хочете. І потім у нас йдуть всі цивілізації, які ви доповнюєте наскільки хочете, скільки <laughs> забажаєте, бо їх насправді було дуже багато. Нагадую, що в Інстаграмі я викладаю всі фото от кожної діаграми, або робіть скріншот екрану. Поїхали. Перша. Корінні американці. Так, корінні народи Америки. Друге – азіати. Третє – асирійці. Четверте – атланти. П'яте – ацтеки. Шосте – вавилоняни. Сьоме – кельти. Восьме – єгиптяни. Дев'яте – есеї. Хто не знає есеї, це були, значить, друге сторіччя до нашої ери. Перші як іудеї. Якраз, до речі, у Франції є дуже відомий письменник-ченнелер Даніель Мюруа. У нього дуже цікаві книжки. Він дуже багато чого ченелить, і він наченелив <laughs> здоровенні книжки товсті, я їх читала. Мені їх колись знайома підсунула, вони в мене дуже довго лежали, і якось не хотілося читати, але коли я прочитала, я не могла відірватися. А він ченелив ранні роки життя Ісуса Христа. І от якраз він дуже сильно там в деталях, в таких подробицях розповідає, як якраз Ісус Христос народився в цій культурі есеїв, як він подорожував, як він навчався. І навчався абсолютно різних традицій. Він не залишався на одному місці. Там в нього і тантра була, і буддизм був, і індуїзм, тобто все, ну, в сучасних поняттях, зрозуміло. Тобто він не залишався на місці, там у нього такий шлях був цікавий і зовсім не такий, як нам здавалося, що сидів вдома, був дуже чемний, нічого такого не робив, тілесних втіх не знав. А от якраз в нього життя було дуже-дуже різнобарвне. Ну, звичайно, якщо вірити ченнелерам, так? Тобто дуже цікаві книжки. Можливо, вони навіть є перекладені англійською мовою, я думаю, що є. Кому цікаво, це чтиво таке може відкрити Ісуса Христа і взагалі релігію з іншої сторони. Воно відкриває свідомість, і це дуже добре. Поїхали далі. Гали, наступне германці, наступне греки, наступне євреї, наступне інки, наступне лемурійці, наступне майя, наступне месопотамці, наступне змішані цивілізації, бо так дійсно таких було дуже багато. Наступне мусульмани, наступне ольмеки. Хто не знає ольмеки, я вам спеціально знайшла ось таку карту. Вони існували, їхня цивілізація існувала 2000 років. Вони були в Мексиці, в Гватемалі, в Сальвадорі. 2500 років до нашої ери їхня цивілізація існувала. Вони робили такі великі статуї голів, щоб відлякати ворогів. Оцим вони і увійшли, в принципі, в історію. Такі цікаві ольмеки. Далі перси, далі римляни, далі шумери, далі тольтеки, далі вікінги, але це не зовсім правильно, бо насправді ж вікінги – це не зовсім цивілізація, це була робота, так як найманий солдат зараз. Ну, хай буде вікінги, так? Наступне сапотеки, це в Мексиці вони існували. І інше. Що можна додати в інше от прямо зараз? Для нас актуальне, звичайно, це трипільці, так, трипільська культура, скіфи, наприклад. Мені доця принесла карту, коли прибирала. Каже, мама, на тобі подарунок. Я дивлюся, карта скіфів. А, я так зраділа, скіфи, скіфи. Зараз дуже багато говорять якраз в Україні про скіфів, про наше величне минуле. А тут дуже цікаво написано, що скіфи дуже прекрасна цивілізація була, вправні воїни, гарно їздили на конях, в них були буйволи і бики, на яких вони перевозили все своє майно і свої хатинки, як вони переїжджали з Азії в Східну Європу, і як на своєму шляху <clears throat> Вбивали все живе, були головорізами. Ні про що вам це не нагадує? Тому не дивуйтеся, наприклад, так, якщо когось посилають на війну, та ще й в таку бійню, а ви дивитеся, в нього душа була скіфом. І скіфом, наприклад, воїном. Самі розумієте, що якщо з цим втіленням пов'язано це втілення, то карму треба відробляти. І так з усім. Незвичайно. Звичайно, що можна зробити? Щиро попросити пробачення за це втілення. Так? Дійсно, тих, кого, наприклад, образили, усвідомлено чи не усвідомлено, пробачити себе, пробачити взагалі свій народ, бо раніше так існували всі народи, це було нормально. Але зараз ви вже кажете так, що я усвідомлюю, що це був темний шлях. Зараз я йду по світлому шляху, не хочу вже там страждань, болю, вбивств і всього цього, воно мені більше не потрібно. Я приймаю рішення тут і зараз від'єднатися від всіх цих схем, від всіх цих карм. Хочу почистити це все, просити допомогу, щоб це все очистити, від'єднатися, обрізати всі кармічні зв'язки, пам'ять кармічну, негативну, токсичні зв'язки, так? Все те, що навалюється на вашу душу. Навіть якщо ви не зможете повністю, так, звільнитися від цієї карми, наприклад, вона у вас була така дуже насичена, багато вбили, можливо, дуже жорстоко вбивали, так? Все одно ви полегшите відбування цієї карми, тому що ви, по-перше, її признали, по-друге, попросили пробачення, по-третє, вирішили йти світлим шляхом. Ви прийняли рішення відпустити, відробити і більше не тягнути цього хвоста. А може бути таке, що в цьому втіленні, наприклад, станеться щось дуже нехороше, але ви цю карму нарешті відпустите, відробите, і більше цього хвоста у вас ніколи в наступних втіленнях не буде. А можливо, вже й в цьому житті ви залишитеся живими, здоровими, але от буде якась дуже неприємна ситуація, яка на себе все візьме.
Зато ви її не передасте далі. <laughs> Так? Не собі, не своїм дітям, нікому. Так, які там ще можна додати, які нам, наприклад, на слуху і можуть бути цікавими, наприклад, гуни, так? Спартанці, етруски, картагенці, кхмери, так? Ну, я собі насправді понаписувала тут ще дуже багато, в інтернеті їх мільйон, тому я вас запрошую роздивитися, так, які бувають, додати собі, які ви хочете. Це дуже цікава практика. Я так неочікувано подивилася для себе головну так цивілізацію, яка на мене зараз дуже сильно впливає. Я була здивована, бо я про неї зовсім не думала. Я так трошки навіть якось... Чому? В цей же день Всесвіт мені дав знак, дуже незвичайний, <laughs> але конкретно про цю цивілізацію. Тобто було підтвердження. І потім я вже думала, думала, як я пов'язана, наприклад, і виявилося, що в цьому житті я дійсно пов'язана дуже сильно з цією цивілізацією, просто це все було якби на задньому плані. Зараз ця цивілізація мене насправді оточує весь час. Вона ось, моя цивілізація. <laughs> От. Виявляється, вона завжди зі мною була, а я про це не знала. Ну, не буду про це говорити, щоб не затягувати, бо бачу вже 17 хвилин, тому буду закінчувати. Я вам бажаю гарної практики, бажаю гарного дня, здоров'я, а найголовніше цікавинок, дізнатися все більше і більше про своє життя, про свою душу, про впливи на ваше це втілення сучасне, так? І що ви можете ще про себе дізнатися, що можете полікувати, прояснити. Це супер. Удачі вам! І сподіваюся, гарних відкриттів. Авах, бувайте!